Оцініть свої знання з фізики з нашим застосунком. Ви учень восьмого класу і прагнете покращити свої знання з фізики. Або, можливо, ви вчитель, який шукає ефективний інструмент для оцінювання знань своїх учнів. Наш новий застосунок – саме те, що вам потрібно. Наш застосунок заснований на календарно-тематичному плануванні нової української школи для восьмого класу. Він допоможе вам перевірити свої знання з усіх ключових тем, вирішувати задачі середнього рівня складності, отримати миттєвий результат з оцінкою за дванадцятибальною шкалою, детально проаналізувати свої досягнення, побачити кількість пройдених питань, відсоток правильних відповідей та результат по кожній окремій темі, отримати персональні рекомендації для покращення знань. З нашим застосунком ви зможете легко виявити свої слабкі місця та працювати над ними, щоб впевнено почуватися на уроках та контрольних роботах. Зацікавились? Не пропустіть можливість зробити своє навчання більш ефективним та цікавим. Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі оновлень, нових тестів та корисних порад з фізики.